Як відпочивати? Я весь час у відео говорю про особисту ефективність, але мало говорю про відпочинок. Але відпочинок – це частина особистої ефективності, тому народилося це відео. За посиланням під відео ви знайдете більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте. По-перше, треба розуміти, що все пов'язано. Від якості відпочинку залежить якість роботи. Відпочинок на вихідних задає градус роботі на наступному тижні. Відпочинок ввечері буднього дня задає тон наступному дню. Правильний відпочинок в обідню перерву дає змогу ефективно завершити день після обіду. Сьогодні багато людей вважають, що робота і відпочинок – це протилежності. Це помилкова думка. Відпочинок важливий для якісного життя і кар'єрного зростання так само, як і робота. Ми маємо ставитися до відпочинку і роботи не як до протилежностей, а як до партнерів. Кожен з них підтримує і допомагає один одному. Часто у людей не виходить рухатися вперед, доки вони не подружать між собою відпочинок і роботу. Вони або прокрастинують і від цього деградують, або тільки працюють і від цього вигоряють. Тому варто звернути на те, як це влаштовано у вас. Хороший відпочинок – це не байдикування. Найбільш ефективні форми відпочинку активні, а не пасивні. Крім того, відпочинок – це навичка, практикуючи яку ви навчаєтеся відпочивати краще і отримувати більше користі. Ми маємо серйозніше ставитися до відпочинку і приділяти йому більше уваги. Той факт, що ви дивитеся це відео, є хорошим початком. Ви на вірному шляху. Щоб отримати максимум користі від відпочинку, треба його розвивати і захищати. Подивіться на свій календар. Зазвичай він забитий зустрічами, дедлайнами, домашніми справами і іншими справами. Якщо у вас дійсно так, витратьте час на роздуми про те, коли і де у вашому графіку можна почати виділяти час для якісного відпочинку. Якщо такого простору нема, подумайте, від чого ви готові відмовитися, щоб створити необхідний простір. Ставтеся до відпочинку не як до можливості нічого не робити, а як до інструменту, який допоможе перезавантажитись і покращити життя. Просто лежати і гортати стрічку соцмереж, як ви робите зараз, такий собі відпочинок. Користі це не приносить. Займіться спортом. Придумайте активні ігри для себе з дітьми або з друзями. Займіться творчістю, робіть домашні справи, але не витрачайте на це весь час свого відпочинку. Комбінуйте активності. Як це влаштовано у мене? Я прокидаюсь рано. Зазвичай з п'ятої до шостої ранку я вже на ногах. Час підйому залежить від того, як я себе почуваю. Іноді я встаю о четвертій тридцять. До восьмої ранку я працюю. Потім роблю зарядку, снідаю, веду доньку в садок і о десятій ранку знову сідаю працювати. Працюю до дванадцятої тридцяти. Далі займаюся спортом і обідаю. З чотирнадцятої до сімнадцятої тридцяти я знову працюю. Далі вечір. Я проводжу час з родиною. Тут може бути прогулянка, ігри, читання книг, перегляд мультів, вечеря і решта справ, які хоче робити родина, крім простого лежання на дивані. Завдяки такому графіку у мене постійно є можливість перезавантажитись. На вихідних ми зазвичай багато гуляємо і дивимось кіно, іноді кудись їздимо в нове місце, щоб отримати нові емоції і подарувати дітям нові враження. І головне, Багато людей ставлять питання, як планувати відпочинок, якщо весь час зжирає робота? Відповідь проста. Спочатку плануйте відпочинок, а потім між блоками відпочинку пхайте свою роботу. Інакше ви ніколи не будете відпочивати. Ви важливіші за ваші справи. Я знаю, коли у мене відпочинок від роботи з восьмої до десятої, з дванадцятої тридцяти до чотирнадцятої і з сімнадцятої тридцяти до ночі. Тож роботу я планую чітко між цими періодами. Звісно, іноді бувають коригування в залежності від того, як влаштований день у мене і у колег, з якими я працюю над одними задачами. Але зазвичай у мене чудово виходить захищати час відпочинку від обставин. Відпочивайте, щоб рухатись вперед.